План виживання чи план перемоги, з чим повернеться і що повіз президент України Володимир Зеленський до Штатів. Будемо продовжувати на фоні нових заяв обговорювати цю тему. Трамп оскандалився щодо візиту українського гаранта. В принципі, це й не дивно, нічого нового не сказав, але тим не менше цю температуру виміряємо. І Росія на наступні три роки закладає на витрати на війну стільки, скільки ні разу не снилося їхній соціально-економічній, медичній і всій іншій сферах. Про це не тільки говоримо просто зараз. Три теми в нас тридцять хвилин. Прямий ефір Ютубу двадцять четвертого. Ірина Узлова звати мене, і з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі. Навзаєм також радий завжди вас бачити і чути.
Дякую, що знаходите час. Якщо, друзі, хочете чути більше, підписуйтесь на Ютуб пана Валерія, в описі під цим відео активне посилання. Активно зараз тривають зустрічі президента України Володимира Зеленського в Сполучених Штатах Америки. Пане Валерію, всі ми ледь встигаємо відстежувати динамічно, і це тільки початок. Виступ на Генасамблеї ООН ввечері і не лише за нашим часом. І Зеленський каже, кінець війни набагато ближче, ніж нам усім здається. В інтерв'ю американським медіа. Давайте геть коротко почуємо і обговоримо.
Я думаю, що ми ближче до миру, ніж нам здається. Ми ближче до закінчення війни. План перемоги – це зміцнення України, тому ми просимо наших друзів, наших союзників, щоб вони нас посилили. Це дуже важливо. Путін боїться Курської операції, це правда. Він дуже сильно боїться. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може захистити всю свою територію. Україна може змусити Путіна припинити війну тільки з сильної позиції.
Пане Валерію, а видання The Times виходить із програмною редакційною статтею, де пише, що Зеленський скорше став реалістом, повіз план виживання, що Байден так може і повинен змусити Путіна сісти за стіл переговорів, але як використає адміністрація Білого дому ці чотири місяці до січня, до інавгурації нового складу адміністрації президента США, достеменно невідомо. А чи дійсно кінець війни ближче, ніж нам здається, і чи допоможе нам в цьому адміністрація Байдена?
Заява президента дуже цікава, дійсно. Ну, вона, знаєте, така більше схожа на не те, що провокацію, а на зміну взагалі дискурсу у спілкуванні між лідерами країн. Ну, принаймні, претензію на це. Тому що чи вдасться змінити дискурс, тут питання складне. Не дуже хочуть наші західні партнери усвідомити, що успішне завершення війни для України, воно, ця реальність, яка може, ну, буквально настати, образно кажучи, завтра. Для цього треба просто надати Україні більше зброї і вправність військовослужбовців З С У вже такого рівня, що використання її на полі бою просто-напросто помножить на нуль будь-які намагання Росії там продовжувати наступальні операції на Сході чи намагання відбити Курську операцію дійсно примусить, якщо не самого Путіна, то найближче оточення всіх за стіл переговорів, і на Росії про це розуміють. The Times останніми днями там відзначився низкою публікацій стосовно саме наших намірів е, у війні, але не лише вони. Зараз західна преса просто переповнена цими повідомленнями, <clears throat> і це дуже добре, тому що попри різну риторику, яку ми читаємо, і різні погляди, і контроверсійні часом думки щодо завершення війни, ну як от Петр Павел знову ж таки сказав, що Україні доведеться змиритися з втратою якихось територій, мається на увазі тимчасовою окупацію, можливо, на кілька років росіянами. І все це мені засвідчує, що ми попрацювали дуже правильно. Я маю на увазі і українське зовнішньополітичне відомство, і ми з вами, пані Іро, і ваш канал, і всі ми долучаємося до того, щоб актуалізувати українське питання. Це правильно. Тут треба займатися просуванням українського порядку денного. Хоча, звісно, можна там прокритикувати, там не тут працювали з Трампом, треба було більш правніше працювати, але ну, з Трампом працювати – це <clears throat> така якась загадка, як на мене. Я думаю, що ми ще сьогодні повернемося до нього.
Так.
Але стосовно ініціативи Зеленського, то вона мені читається дуже просто. Дайте зброю, все решту ми зробимо самі. Чи дасть нам Захід її?
Угу.
Я думаю, що так, певне поліпшення у постачаннях зброї буде. Воно, в принципі, зараз відбувається постійно. Я дещо отримав таке, знаєте, не те, що заспокійливе, але хорошу новину про нашу фінансову підтримку на найближчий час. Це кредит від Європейського Союзу. Європа усвідомлює необхідність допомагати Україні багато на тлі великої політичної кризи в США, яку, я сподіваюся, вдасться все ж таки вирішити саме цими виборами. Перспективи перемоги притомних політичних сил на, у Сполучених Штатах Америки, вони стають дедалі м, очевиднішими. Тому трампізм, ну, навряд чи переможе у США, ну, принаймні, так я бачу зараз цю всю історію. Трамп останніми своїми заявами, заявами засвідчує, що, ну, ситуація в нього край складна. А оцією, ось, коли він говорить про те, що Зеленський все-таки засвідчує себе як найкращий в історії <clears throat> той, хто вміє випрошувати гроші, то вказує на його, ну, безпорадність у зміні риторики і таке інше. Це все якраз комплекс таких очевидних маяків, які вказують, що ми правильно рухаємося. Чи почує нас світова спільнота? Не, не думаю, що це відбудеться прямо от завтра, от так, і дійсно ми отримаємо зброї багато, щоб завершити війну, як сказав Зеленський, дуже швидко, і це абсолютно очевидно, але певні зрушення будуть. Мені подобаються зараз заяви від Білого дому, які говорять про те, що Байден дав доручення в останні місяці своєї каденції допомогти максимально Україні. Поки що, на жаль, немає рішення по Конгресу стосовно використання грошей по президентській програмі, але все-таки Конгрес там, як правило, в останню ніч ухвалює такі рішення. В них і шатдаун на носі, Тому сімдесят дев'ята Генасамблея ООН, вона багатообіцяюча. І, окрім того, тут позитивний факт для України, як би це цинічно не звучало, але початок військової операції <clears throat> поки що не наземної, Ізраїлю проти Ливану, стурбованість світу подіями на Близькому Сході і готовність Ірану розпочати діалог із західними партнерами через призму питання українського.
Так, так.
Вибачайте, що я так накидав багато зараз от, от цих подій, я просто так, для глядача, щоб вони розуміли, що це все.
Бо все пов'язане.
Тобто і Іран, і інші країни, вони активно долучаються до цього процесу. Ну і найголовніший аргумент, який я не стомлююсь повторювати, це успішні удари по території Росії і продовження Курської військової операції. Це дійсно серйозні переконливі факти для наших західних партнерів, що ну так як було, може не бути. Єдине, що складно зараз переконати Білий дім у зміні їхньої стратегії стосовно відносин з Росією, тому що вони прагнуть примітивного апгрейду, який би мав результатом завершення війни і відновлення співпраці з Росією. Я не думаю, що в цьому плані ми досягнемо великого результату, тому що все ж таки, ну, видно неприховане бажання всадити ту ж саму Навальну з Кара-Мурзою у Кремлі, щоб вони і далі підтримували імперську Росію, але чомусь здається Білому дому, що вона буде більш миролюбива із Заходом. На певний період, можливо, так, але те, що знову ми впираємося в цю саму проблему, то це очевидно. Тому тут складний комплекс проблем, і зараз ми, дійсно, от Україна, зі своєю проблемою, на жаль, да, тому що в Сполучених Штатах Америки цю війну розцінюють як, як регіональну, а не як війну світового масштабу. Ми можемо все-таки отримати собі якісь дивіденди.
Ми на це і сподіваємося. Щодо Ірану, до речі, цікаво, я теж звернула увагу на заяву Пезешкіана, але мала розмову з Борисом Тізенгаузеном, політехнологом. Він каже, пане Валерію, що він би багато надій не покладав, що позиція Ірану насправді докорінно не зміниться, а просто якраз і перед виборами в Сполучених Штатах і не тільки Іран, ну так намагається собі дещо, можливо, якісь заробити політичні бали, можливо, десь, щоб їм потім не вводили ще більш жорсткі санкції. Але чи можемо ми говорити, що розворот хай не на сто вісімдесят, але на вісімнадцять градусів, наприклад, відбувається таки?
Ну, заяви обнадійливі. Я б не став би применшувати їх значення з усією повагою до позиції Бориса, то дійсно я, ну, розділю, що очікувати якогось там революційного повороту не варто.
Ну так.
Але те, що новообраний президент Ірану з самого початку був таким більш, ну не те, що там проєвропейським, прозахідним, але схильним до діалогу із Заходом, про це говорили багато. Там рішення всі ухвалює Аятола, не, не президент.
Угу, угу.
І якщо президент починає про це говорити, то я думаю, що є відповідні і зрушення, і у Аятоли для того, щоб... Ну, тут якраз питання для чого. І от мені десь схожа ця історія із Росією.
Так.
Росія намагається там зберегтися і далі розвиватися, вони ж виділяють шалені кошти на найближчі роки на військово-промисловий комплекс, ну, принаймні при путінському режиму так вони його бачать. Аятола також зараз розуміє, що вона у військовому плані не витягне зараз лідерство на Близькому Сході, тому що Ізраїль демонструє дуже серйозну військово-технічну спроможність вести ефективні воєнні дії. Захід активно підтримує Ізраїль, і от атака, яку вперше фактично в історії здійснив Іран проти Ізраїлю, вона була, ну, майже неефективною. Ну, скажімо так, вона була неефективною, якщо говорити відверто. Кількість повітряних цілей, яка була випущена по території Ізраїлю з Ірану, ну, це сотні, які практично не досягли успіху. Там, звичайно, були е, певні удари, які долетіли до Ізраїлю, але вони, ну, незначні. А нині війна Ізраїлю проти Ливану, яку, я більш ніж переконаний, мовчки одобрили на Заході, і це правильно, тому що треба тиснути на Іран у його прагненні і подальшому підтримувати і тих же хуситів, і Хезболу, і Хамас. Іран почав публічно все це заперечувати, тому що дійсно нібито таких, знаєте, публічних фактів то немає. Ніхто ж не зафільмував на відеокамеру процес передачі валізи з грішми або чергової балістичної ракети Ірану до того ж Хамасу чи хуситів. Але ми розуміємо, що це є. Це якраз оцей процес такий непростий діалогу Заходу і Ірану, і я вважаю, що повернення до співпраці з Іраном у ядерній сфері – це дуже-дуже важливий момент, який свого часу був втрачений за, за часів Трампа, тому що Трамп вийшов з ядерної угоди, Джозефу Байдену не вдалося відновити поки що цю всю співпрацю. Хоча на початку широкомасштабного вторгнення навіть Європа розглядала можливість підписання контрактів на постачання іранської нафти. І дійсно, я думаю, що так, це може там почати якийсь процес. Тим більше, зверніть увагу на історію з іранськими ракетами.
Угу.
Я неодноразово обговорював і зі своїми колегами в рамках центру цю всю історію, ну, центру вежі, я маю на увазі. І, ви знаєте, думки у них розходяться стосовно того, чи є балістичні ракети на території Росії, чи нема. Ну от аналогію давайте проведемо з ядерною зброєю Росії на території Білорусі. Всі казали, що вона типу є, але її ніхто там не бачив. Сьогодні схожа історія з Іраном. Захід справедливо говорить є, я говорю є, для того, щоб. А тепер далі читаємо. З'явилось повідомлення, що Іран не поставив до Росії пускові установки, з яких можуть випускати ці балістичні ракети. Чому? Можливо, для того, щоб сказати, ми можемо поставити установки, якщо ви з нами не будете вести мову на наших умовах або на якихось умовах компромісних. Тому заява президента Ірану на полях Генасамблеї ООН якраз вона і, ну, може до цього призвести. Хоча попередній президент Раїсі, який загинув у катастрофі авіаційній, Не так давно. Він минулого року на Генасамблеї ООН також якогось роду такі подібні заяви робив. Да, їх можна було так розцінювати, але це за рік не призвело майже ні до чого. Втім, зараз змінилася і змінюється геополітична ситуація саме через вибори в США. І всі розуміють, що з Байденом так, ну, навряд чи треба було домовлятися, тому що Трамп міг би прийти до влади. Тобто змінилася політика в США. Трамп – це навіть не республіканці типові, ну, класичні, це навіть не демократи. Дещо могло бути по-іншому. Зараз уже, ну, очевидно, всім, я думаю, я нікому не відкрию секрет, що шанси виграти Трампа на цих виборах, ну, вони чим далі, тим мізерніші. Ну, навряд чи це станеться вже, ну, зрозуміло, що не можна ще стовідсотковою впевненістю стверджувати, але вже до дня голосування менше двох місяців залишилося. Ну, рахуйте, тут, ну, півтора місяця. А шанси Трампа, вони менші і менші. Чергова його заява про, про Зеленського, ну, це ж і, вибачте, і коню зрозуміло, що, ну, не в плюс йому гратиме. І навіть на Заході, коли це все читають і дивляться, розуміють, та й американці, ті, хто поміркованіші, то ми, я буквально вчора з вами спілкувався і говорив про те, що низка з них категорично виступають проти Трампа у партії самі.
Угу.
І це все мені засвідчує про те, що зараз і Іран бачить можливості для відновлення діалогу із Заходом. Звісно, на своїх умовах. Ну, ніхто ж не говорить про те, що ну ні, ні, цього не буде. Вони розуміють потужність Ізраїлю. Це якраз те, що ми повинні брати приклад – потужність України. І з Україною мають рахуватися так, як і Ізраїлем. Ізраїлем рахується, і Іран розуміє, що він нічого не може вдіяти проти Ізраїлю, тому що Захід їм допомагає. І тут і допомога Заходу, тобто от комплекс цих питань, він дійсно може примусити країни диктаторські пом'якшити на даному етапі цю політику. Ну а далі головне, щоб Захід не збавляв темпів і розбавляв оці всі прагнення диктаторів панувати в світі. Чим? Посилення військової спроможності країн демократичного світу, входженням в альянси військові. До прикладу, у Східній Азії створено, там, якщо не помиляюсь, три чи чотири військові блоки із країн Австралії, Філіппін, Японії, Південної Кореї, Англії, Сполучених Штатів Америки, і там Північній Кореї, вибачте, дупа підгорає по повній.
Угу.
Бо вони розуміють, що ну, не все так просто, наміри Кім Чен Іна воювати, вони очевидні. Та сама ситуація з Іраном. Йому так само треба демонструвати. Я вбачаю, що продемонстрували силу. І те, що його терористи будуть знищуватися і в Лівані, і в Газі, і те саме треба робити в Ємені з хуситами, ну, якраз і демонструє такі переконливі аргументи е, президенту Ірану, що ти маєш сідати. Тому я, ну, розцінюю так цю заяву. Але, звісно, це, це не, ніяка не перемога. Мені дуже хотілося б, щоб були на практиці реалізовані слова Джозефа Байдена, які він говорив ще в двадцять другому році, якщо не поміняє, не помиляюсь, коли в Ірані проходили масові акції протесту, то він говорив: не хвилюйтесь, ми і Іран звільнимо. Шкода, що він не встиг це зробити.
Так, але може Іран сам самозвільниться і в цьому йому тепер допоможуть. Не знаю, а хто звільнить Китай, пане Валерію, тому що і що взагалі відбувається, бо видання Білд повідомляє про те, що російські війська, ймовірно, почали використовувати на фронті китайські бронемашини.
Ну,
Це перша техніка, ось така, яка поїхала в зону бойових дій від Китаю. Про це е, їхні зет-воєнкори і не тільки військові поширюють фотографії окупантів російських з китайськими бронеавтомобілями зет еф бі нуль п'ять. І пише Юліан Рьопке, що він підтверджує е, достовірність цих знімків і каже, що це перший доказ застосування китайської військової техніки в Україні. Що робити з Китаєм?
я вам не готовий прокоментувати цю інформацію, не бачу. Я лише пам'ятаю, що колись свого часу розповідали, як Ахмат отримав китайські броньовані автомобілі, там неймовірно велику кількість, дуже довго мусолили цю тему. Зі мною там зв'язувалися навіть, ну, скажімо так, в приватному порядку журналісти, які готують матеріали. Я їм виказував свою думку, що я, я не бачу за цими знімками, фотографіями фактів того, що Китай постачає до Кадирова якісь величезні об'єми броньованої техніки, тому що відео, які були зняті, ну, там для неозброєного ока абсолютно видно, зрозуміло, що це фотомонтаж, де накидано, типу, там десятки, сотні цих бронеавтомобілів. Я не виключаю, що ця історія така сама і із китайськими броньованими автомобілями, тому не поспішав би робити висновки про те, що такі поставки відбуваються. Але якщо брати до уваги офіційні заяви Держдепу США, які пролунали буквально тиждень-два тому, то є пряме звинувачення, що номенклатура співпраці Китаю з Росією суттєво розширилася і з'явилися товари не просто подвійного призначення, а товари військового призначення, які використовуються для виготовлення саме якоїсь техніки військової, ракет, боєприпасів, ну, чогось, що пов'язано конкретно із війною. Я розцінюю такі заяви як намагання Заходу справедливо тиснути на Китай, тому що Китай відстоює свою позицію, що ніхто не має права засуджувати його за співпрацю з Росією. Зверніть увагу, що це дуже небезпечна риторика була з боку Китаю, і відсутність реакції Заходу на це призвели до того, що ми маємо сьогодні факти співпраці Азербайджану із Росією, Індії із Росією, і знову ж говорять усі, ви не маєте права засуджувати, це повна маячня, тому що ті, хто співпрацює з терористами, він допомагає їм знищувати мирне населення по всьому світу. І такі е, речі не можуть толеруватися з нашими західними партнерами, вони як мінімум мають отримувати осуд. Тому я не виключаю, що це чергова справедлива і правильна психологічна інформаційна спецоперація проти Китаю для того, щоб його примусити зменшити співпрацю з Росією, як мінімум її не нарощувати, допомагати демократичному світу, оскільки Китай прагне виходу, точніше збереження своїх спроможностей у економічній царині із країнами Європи, Сполученими Штатами Америки і з іншими цивілізаційними країнами, які живуть за демократичними принципами.
Угу.
Для Китаю зовнішня економічна діяльність дуже важлива. Але він, ну, продовжує свою політику. Втім, я відзначаю, що по окремих питаннях все-таки Китай йде на співпрацю з Заходом. Яскраве свідчення тому компанія, власник соціальної мережі TikTok, вона е, заблокувала низку інформаційних ресурсів російських, які поширювали неправдиву інформацію як за кордоном, так і всередині Росії. На перший погляд це може видаватися дрібницею, але ні, це якраз вже, ну, намагання відділити режим Сі Цзіньпіна від бізнесу китайського і спонукання китайського бізнесу десь шукати, домовлятися або й навіть переконувати Сі Цзіньпіна, хоча це, як на мене, якась фантастична річ переконати в чомусь Сі Цзіньпіна, не нарощувати співпрацю там з іншими країнами, що шкодить, ще раз наголошу, цивілізаційному світові. Тому з цими бронеавтомобілями я поки що не готовий вам зробити якихось інших висновків.
Добре, будемо спостерігати, аналізувати далі в наших розмовах. А що ж, пане Валерію, рухаємося далі. Про Трампа ми вже неодноразово згадали, він згадав про Зеленського. Давайте коротко почуємо і коментуємо.
Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів. шістдесятьма мільярдами. Він так хоче, щоб оці перемогли на виборах, але я працюватиму інакше. Я наближатиму мир. Якщо я виграю ці вибори, перше, що зроблю, це зателефоную Зеленському і Путіну і скажу: ви повинні укласти угоду, бо це безумство.
Ну, от я не знаю, після такої позиції Трампа, яку він не вперше, до речі, озвучує, про те, що Зеленський хороший торговець, бізнесмен, він про це вже говорив і раніше, і про те, що Зеленський буцімто мріє, щоб Камала Харріс, його суперниця, виграла. З якої позиції нам треба говорити з цією командою Трампа?
Я буквально два слова з приводу виборів США і реакції України на ці вибори. Я вчора з кимось із наших колег спілкувався, із Кирилом Сазоновим, якщо не помиляюсь. Так, так. І він виказав дуже класну, круту думку, <laughs> мені вона сподобалася. Каже, українці настільки люблять вибори, що на тлі того, що у нас їх давно немає, вони почали гратися в американські вибори. Ну, вже всі, всі знають, навіть ті, хто далекий від політики, хто балотується, як відбуваються процеси, яка система державного управління США. Це класно, ми реально цьому вчимося, бо, ну, є там дискусії стосовно верхня палата чи нижня палата, чи є вони там, чи немає, як ухвалюються закони, але, ще раз кажу, це класно. І ми, звісно, обрали собі прихильників там Трампа або Камали Харріс. Часто плутаємо факти, видаємо їх за дійсність або викривлені факти, як, наприклад, постачання Трампом зброї Україні. Ну, ніхто ж не поточнює, ще раз поточню, Трамп дав джавеліни, але без права використання на фронті. Виведення військ з Афганістану, Трамп розпочав цей процес, але зараз забуває про це сказати, а завершував його Джозеф Байден, але він всю відповідальність перекладає на демократів. <clears throat> Фактично, Трамп заграється в популізм найвищого і найнепривабливішого гатунку. <clears throat> Нині він таке саме робить. <clears throat> Я дуже перепрошую.
Так, він дійсно, він популізм грається ще за, за своєї сорок п'ятої каденції, коли він був сорок п'ятим президентом там Сполучених Штатів Америки, і його електорат про це свідчить, і не тільки. І знову він говорить про цей дзвінок, який він одразу стане президентом, і подзвонить чи то Путіну, чи то Зеленському, чи кому перший, все це закінчиться. Ну, але ж цей популізм не допоможе нам якось змінити всю так, тактику і стратегію Білого дому і хід бойових дій.
Так, звичайно, що зовсім ні, тому я і не випадково говорю, що ми часто покладаємо надії на те, що фактично є маревом. Типове марево, але ми говоримо, ні-ні-ні, там Трамп ввів санкції дуже потужні, таке інше, він припинив будівництво Північного потоку два, там є доля справедливості. Але, ще раз наголошу, перекручування фактів, видання бажане за дійсне, часто породжує в умах українців надії, які ніколи не виправдаються. Трамп – це про фактично здачу територій. Друзі, ми маємо це усвідомити. Нам цей варіант неприйнятний. Якщо ми говоримо про дипломатично, дипломатичний шлях повернення цих територій, про що говорить президент, то це не про здачу територій. Це про те, про що говорить Петр Павел, президент Чехії, що на певний час можуть бути введені, наприклад, там міжнародні адміністрації на цих територіях і поступове повернення їх під контроль України. Процес непростий. Звісно, ми прагнемо швидкого вирішення цього, але розуміємо, що сценарії можуть бути різні. Але не у Трампа. У Трампа один сценарій. Він приходить, телефонує, всаджує за стіл переговорів Зеленського і Путіна, все розділили по лінії фронту, тепер нам відійде Курська область частково, а Росії відійде щось інше. Це так, я зараз поки що от переказую, наскільки у Трампа все просто виглядає. Він не розуміє природи війни. Вже навіть Зеленський, вибачте, про це сказав. Але тепер до того ж питання, як працювати із республіканцями.
Угу.
Але Трамп – це не всі республіканці. Республіканці також там дуже розділені. Зараз і республіканська партія переживає дуже серйозну кризу, яка утворилася внаслідок того, що ще за часів свого президентства Дональд Трамп узурпував фактично владу в цій партії, всадив туди свою сім'ю, яка зараз контролює її, але я не думаю, що так буде постійно і так буде завжди. Нині республіканці активно протидіють трампізму всередині партії, це говорить про кризу, і це якраз говорить про те, що далеко, ну, зараз не можна вважати шанси високими перемогти Трампа на цих виборах, саме через роз'єднання всередині партії, що своєю чергою демократи змогли виправити в себе через дуже непросту дискусію, надати згоду всіх балотуватися Байдену далі, чи все ж таки піддати сумніву можливість його виграти ці вибори. І це рішення для демократів було правильне. У республіканців такого немає. Тому наші зараз бачу, що дипломати <clears throat> і високопосадовці спілкуються із республіканцями. Сьогодні буквально відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з конгресменами, з представниками обох партій. Минулого тижня, тринадцятого вересня, позаминулого тижня, вони також були в Києві, тут також було спілкування. Я не можу сказати, що ми не підтримуємо зв'язок із ними. Ні, є. Але діалог непростий, саме через кризи всередині партії. Я, до прикладу, ну, більш прихильний до політики республіканців, скажу відверто, але тища рейганівських республіканців, тому що демократи своєю непокла... непоквапливістю багатьом в Україні справедливо не подобаються. Але нам треба, ну, шукати аргументи, переконувати їх. Ми не можемо впливати на внутрішню політику США. І тому, працюючи зараз із республіканцями, підтримуючи демократів з метою недопуску, ну, дійсно, Трампа, який говорить, ну, не дуже нормальні речі до влади, ми таким чином, не втручаючись у ці процеси всередині, ми ж не говоримо, ми ж не радимо американцям, за кого голосувати.
Ну так, як...
Ми формуємо в Україні суспільну думку. А це свого часу, своїм чином, ну, відображається на багатьох дійсно і в Америці. Тобто тут ми, ми маємо право дискутувати будь-яку політику. Нам цього ніхто не заперечує. Перекладати її на українську історію і таке інше. Тому таким чином ми дуже обережно працюємо. Врешті-решт ми ж не використовуємо ШІ для того, щоб переконувати американців голосувати за Трампа, як робить це Росія. Ні, це ми так не робимо. Тому я вважаю, зараз треба дихати рівненько, спокійно і дійсно продовжувати робити те, що й нині. Єдине побажання, щоб все ж таки інформаційної політики української за кордоном було набагато більше. Тут владі варто виділити більше коштів саме на просування українського порядку денного, в тому числі Сполучених Штатів Америки, і роботу з тією ж самою українською діаспорою.
Однозначно. Пане Валерію, у нас три хвилинки буквально, а Росія на наступні три роки збільшує витрати на війну, і наступний рік особливо, пише про це видання Bloomberg, про те, що Росія на чверть планує збільшити військові витрати у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року, і витрати там на оборону складуть тринадцять і два трильйона рублів, сто сорок два мільярди, мільярди доларів проти десяти і чотирьох трильйона рублів в поточному році. Чи допоможе їм це і де вони це все шукатимуть?
Ну, по-перше, на рахунок шукатимуть, гроші у них будуть. Гроші будуть, якщо нинішня санкційна політика збереже на тому ж самому рівні, тому що основна стаття доходів – це нафта і газ.
На.
Ну, в першу чергу нафта. Є обнадійлива інформація про те, що, ну, зі Сполучених Штатів Америки, що вони переглянуть санкційну політику стосовно страхових компаній, які страхують тіньовий флот США. Можливо, але я поки що, ну, не бачу ефективних зрушень. Бо Захід, ми вже з вами згадували про це, він все-таки налаштований далі підтримувати економічні зв'язки з Росією, оскільки стабільність на енергетичному ринку сьогодні це є основа взагалі стабільності всього світу, але таке було і сорок років, і п'ятдесят років. Згадаємо розвал Радянського Союзу, також це було проблемою великою.
У Трампа є слушна класна ідея, що, ну, принаймні, навіть це не він говорив, чи це говорив Джей Ді Венс, що вони обвалять ціни на енергоносії загалом у світі через збільшення видобутку власного газу і нафти і таке інше. Ну, але я поки що в це не вірю, тому що е, Сполучені Штати Америки дбають про збереження своїх е, корисних копалин для наступних поколінь. Це нормальна державницька політика. Тому тут Росія вигідна. Але е, я ще раз накажу, е, наголошую, в Росії буде достатньо цих коштів. От тут якраз є проблема. Треба працювати і переконувати, бо згадана мною е, толерантна така, знаєте, толерантне відношення до співпраці Індії, Китаю, Азербайджану із Росією в енергетичній сфері якраз і породжує цю можливість Росії мати гроші на війну.
Угу. Так.
Але якщо ми не обмежимо, наприклад, спроможності цих країн співпрацювати з ними у воєнній сфері, тому буде питання, куди вони їх будуть витрачати. От якраз старі санкції щодо постачання там комплектуючих тих же самих американських до російських ракет, які часто ми знаходимо, коли вони прилітають до України. Треба працювати в цьому сенсі. Тому гроші грішми, хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дякуємо ми йому. Ірина Узлова звати мене, я була разом із ним. Друзі, дякую, більше тисячі людей нас дивилося. Спасибі, що ви приходите, аналізуєте, міркуєте разом із нами. Залишайте свої коментарі. Впевнена, вам теж є що сказати. Формуйте правильну, в першу чергу, для себе думку. Бережіть себе, підписуйтесь на наші ютуби, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.